За останні роки у нас в відносинах з Польщею утворилась така славна одна традиція. Начебто все добре, все йде рівно, але регулярно спалахує якась криза, всі взаємно звинувачують один одного, Польща блокує наш кордон, звертається до історії і супроводжується це все отакою от тезою. Треба просто трошки почекати, у них зараз вибори, от вони зараз проголосують і все буде нормально. А так, ну психоз, але ж вибори, самі розумієте. Але так сталося, що Польща поки що демократія, і вибори у них ніхто скасовувати не збирається. Тому тут є два варіанти. Або ми хоча б базово будемо вникати в польську політику, щоб розуміти, чого від них чекати, або ми попрацюємо над спільними проблемами і спробуємо якось усунути ті питання, які нас роз'єднують. І мій варіант – це робити і то, і то, бо географія, вона річ підступна, і ми не можемо просто так розкидатись притомними сусідами. У нас з Польщею спільні вороги, спільні загрози, а якщо ми вирішимо спільні суперечки, налагодимо союзництво, то може бути і спільне прекрасне майбутнє. Звісно, з пріоритетом на наші національні інтереси, рівноправ'я і повагу до обох сторін. Одним словом, хто скучив за світовим виборчим марафоном 2024-го, який ми аналізували на цьому каналі, здається, постійно, то він плавно перетікає в 2025. І цього року в Польщі пройдуть президентські вибори. Анджей Дуда закінчує свій другий термін, далі він уже балотуватись не може, тож уже в червні наша найбільша, так сказати, партнерська сусідня держава отримує нового очільника. І від його прізвища прямо залежить, яка буде політика щодо України. А ми уже стали однією з головних тем на цих виборах. Україною там спекулюють, кандидати інколи вкрай неприємно висловлюються. Володимира Зеленського вже встигли звинуватити у втручанні в вибори знову. А центральна тема одного з топ-кандидатів – це волинська трагедія, через яку Україна, на його думку, не має права вступати в ЄС і НАТО, поки не вибачиться і не визнає провину за історичні злочини, на його думку. Одним словом, буде цікаво. Але, а коли, власне, було скучно. Перед тим, як почнемо, у нас є збір. Ми збираємо 1 мільйон 300 тисяч гривень на мобільну вогневу групу 36-ї бригади морської піхоти. Вона тримає наразі небо Курщини. З неба Курщини починається захист українського неба, адже тим маршрутом, зокрема, летять шахеди, націлені на наші із вами міста. Хлопцям потрібен повний комплект на збиття цих шахедів. Ми збираємо на автомобіль зі стійкою під кулемет, EcoFlow, прожектор, Starlink, бінокль тощо. Весь пакет для того, щоб збивати ворожі цілі, які летять бомбити нас. Ви можете проінвестувати в захист ваших міст за лінком в описі до цього відео або за цим QR-кодом. Дякую за вашу підтримку. І якщо ви вже підтримали наш збір, то підтримати це відео можна ще простіше. До нього достатньо поставити свій лайк, Підписатись на цей канал, якщо ви ще не підписані, так ви розженете його в алгоритмах Ютубу, і просто залишатись з нами. Я Олександр Нотевський, ведучий Медіа Ґрунт. Поїхали. Стисло про те, як влаштована влада в Польщі, для розуміння контексту. Польща – це парламентсько-президентська республіка, тобто ані в президента, ані в уряду немає вирішальної влади. Багато в чому їхня система плюс-мінус схожа на нашу, хоча, є, звісно, багато нюансів. Насамперед, у Польщі двопалатний парламент. Повна назва – це національні збори, і вони діляться на дві палати – верхня – Сенат і нижня палата – Сейм. Їхній уряд, Раду міністрів, затверджує саме Сейм. Президент теж бере участь в цьому процесі, але його роль не така значна. В будь-якому разі склад уряду залежить саме від парламентських виборів. І тут нагадаю, що в 2023-му в Польщі пройшли вибори до парламенту, і тодішня правляча партія «Право і справедливість», хоч формально і взяла перше місце, набрала найбільше голосів, але математичну більшість не взяла. Відповідно, вона стала опозицією, і уряд наразі сформувала коаліція з інших партій. Зараз прем'єр-міністр Дональд Туск. Він лідер партії «Громадянська платформа», це ліберальна партія, така проєвропейська, сучасна, молодіжна партія великих міст, словом, ліберали. Їхній головний опонент між цими двома партіями, в принципі, під боротьбу цих двох партій заточена вся польська політика останні років 30, напевно, це «Право і справедливість». Вони консерватори, такі націоналісти багато в чому, і м'які євроскептики. У них постійно була заруба з Брюсселем за польські національні інтереси, які треба захищати перед Євросоюзом. Саме з цієї партії чинний президент Польщі Анджей Дуда. І саме між цими двома партіями знову буде головна боротьба за президентське крісло. Як я сказав, Анджей Дуда свій термін досиджує, тож ми його після червня уже в президентському кріслі не побачимо. До речі, певний час він був найпопулярнішим закордонним лідером в Україні. Можете написати в коментарях, що ви про нього думаєте і чим він вам запам'ятається. Бо епізодів було багато, як приємних і дійсно таких класних союзницьких, так і неоднозначних епізодів. Напишіть, що думаєте. Але зараз глянемо, хто змагається за його посаду на найближчі, власне, 5 років. Перший – це кандидат від громадянської платформи, мер Варшави Рафал Тшасковський. Він уже балотувався минулого разу в 2020-му і тоді з мінімальним відривом програв Анджею Дуді в другому турі. Право і справедливість формально не висунула свого кандидата, але де-факто їхній кандидат – це Кароль Навроцький. Він президент Інституту національної пам'яті. Формально балотується як незалежний кандидат, позапартійний, але де-факто повна підтримка Права і справедливості, по суті, це їхній кандидат. Також є кандидат від популістської і, не побоюсь цього слова, антиукраїнської коаліції під назвою Конфедерація. Це та сама політична сила, яка відповідальна за блокування кордону і більшість одіозних ініціатив проти України. Славомір Менцен.
Ще один кандидат – це маршалок Сейму, це у них так називається спікер парламенту, він же лідер партії «Польща 2050» Шимон Головня. Це такий польський Зеленський. Він раніше був телеведучим, зараз він такий лідер третьої сили, типа антисистемний кандидат, от теж балотується уже вдруге. Від лівої партії балотується віце-спікер Сенату Магдалена Беят, а ще є такий фрукт, як Гжегош Браун. Оце прям взірець українофобії, це навіть не перебільшення зараз, значить, чувак об'єднує таких монархістів польських, за нього голосують люди, які вважають, що Ісус був королем Польщі, що всі українці бандерівці. Він відомий тим, що викидав українські прапори там, де вони висіли, постійно погрожує Україні. І одним словом, ну, такий колоритний достатньо персонаж. Рейтинг підтримки там щось 2-4%, але наводить багато шуму. Тим не менш, головні два кандидати станом на зараз – це Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький. Якщо не станеться якогось землетрусу, в прямому або переносному сенсі, то один із них буде президентом Польщі. Дуже-дуже стисло і згрубшо їх можна описати як ліберал і консерватор. Але мене найбільше цікавить саме ставлення до України і чим нам може бути корисний або шкідливий кожен із них. Тому ми їх розглянемо саме з цієї точки зору. Поки що в рейтингах лідирує Рафал Тшасковський, його підтримують проєвропейські громадяни, молодь, мешканці великих міст, хоча він намагається боротись за ширший електорат. Він дуже чітко підтримує вступ України в Євросоюз і вважає, що для Польщі це питання безпеки. На його думку, це не повинно ставитись під сумнів, і ті, хто виступає проти євроінтеграції України, вони виступають проти інтересів Польщі, по суті, шкодять самій Польщі. Хоча Тшасковський ліберал, він підтримує позицію Дональда Трампа щодо обороноздатності Європи. Його мета, як він її проголошує, це зробити Польщу лідером Європи з питань безпеки. Він хоче збудувати найсучаснішу армію в Європі і переконати в цьому ж інші країни. Недавно він дуже класно накинув на німців, мовляв, пацани, у вас бюджет в 9 разів більше, ніж наш, і економіка в 9 разів більше, а ви номінально витрачаєте стільки ж грошей, скільки і ми, або там не набагато більше. І так, з наїздом, типу, що за бардак. Останні 7 років Тшасковський працює мером Варшави. На кінець 2024-го столиця Польщі прийняла близько, там залишилось близько 150 тисяч українських біженців. І хоча він сам ліберал і завжди був прихильний до цього різноманіття нових там мешканців, але під час виборів виступив за скасування програми 800+ для українців, які не працюють. 800+ – це щомісячна виплата 800 злотих на дитину. Українці теж отримують цю виплату, так само, як і поляки, і от він хоче, значить, скасувати її для тих, хто не працює. Це питання, звісно, неоднозначно.
Не зрозуміло, наскільки це взагалі критична ідея. Бо 800+ користуються як поляки, так і українці, але без прив'язки до працевлаштування. І от Тшасковський пропонує забрати її саме в безробітних українців. З одного боку, майже 90% поляків підтримують цю ініціативу, підтримують таке обмеження для українців, тому очевидно, що жоден кандидат його би не проігнорував. Ну і якби абсолютно очевидно, що поляки мають повне право розпоряджатись своїми податками як хочуть і встановлювати будь-які додаткові обмеження для не своїх громадян. Але з іншого боку, 78% українців в Польщі працевлаштовані. Вони працюють, вони сплачують податки, і це величезний показник, якого немає ані серед інших груп біженців, ані в інших країнах Євросоюзу. Є підрахунки, що українці сплачують податки в польський бюджет набагато більше, ніж потім отримують у вигляді соціальної допомоги. Одним словом, вирішувати полякам, але, ну, до речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку от соціалку. Може, мене хтось дивиться з Польщі, дуже цікаво почути і ваші думки. В цілому, Тшасковський такий класичний польський політик, у нас з ним буде багато дискусій, очевидно, в тому числі запеклих дискусій, але є і багато точок дотику. Стратегічний інтерес України, щоб Європа зайнялась своєю безпекою. Я про це говорю майже в будь-якому відео, де обговорюємо Європу. Нам треба її будити, щоб вони більше витрачали на оборону, щоб вони підтримували наш вступ в Євросоюз і НАТО, щоб спільно розуміли загрози, щоб оборона стала пріоритетом. І от, власне, у Тшасковського є таке розуміння. Плюс він більше орієнтований на Євросоюз, ніж інші, а з Україною намагається не влізати в зайві конфлікти і в цілому, ну, достатньо обережний у всяких історичних конфліктах. Не знаю, як для Польщі, але для українців це має бути нормальний вибір. Хоча давайте не забувати, що він з тієї ж самої партії, що й Дональд Туск, нинішній прем'єр. І з урядом Туску у нас теж вистачає гострих ситуацій. Загалом ніхто з польських політиків не буде ставити українські інтереси вище польських інтересів, що нормально. Але це правило працює <laughs> вдвічі сильніше, воно працює, коли ми говоримо про консервативних польських політиків, які орієнтуються на історію і на культуру. І саме такого висунула нині опозиційна «Право і справедливість». Кароль Навроцький, історик, президент Інституту національної пам'яті, колишній боксер, він довкола цього свого боксерського бекграунду багато в чому там імідж будує, у нього такий образ альфа-самця, борця, націоналіста, ну такий сильний мужик. І як ви знаєте, у нас в Україні <laughs> завжди дуже ніжні стосунки з політиками, які захоплюються історією. З одного боку, Навроцький заявив, що Польща продовжить при ньому підтримувати Україну, цитата, перед загрозою Російської Федерації, яка також вороже налаштована до Польщі. Але зазначив, що політика має керуватись правилом взаємності. Тобто він такий собі прагматик, і от в дусі Дональда Трампа «Poland first». Да? У Навроцького є дуже характерні цитати про Україну і про роль Польщі в російсько-українській війні. Зокрема, він казав: «Польща зробила і робить більше, ніж ми думали, що зможемо зробити. У нас є відчуття добре виконаної роботи щодо нашого партнера, який опинився в екзистенційній небезпеці через пострадянську Російську Федерацію.
Водночас Польща представляє, і я хочу, щоб це було зрозуміло, свої інтереси та своє суспільство. Тому вона не може дозволити собі дій, які завдадуть удару по нашій власній економіці, сільському господарству, по багатству гаманців поляків. На думку Навроцького, саме Польща в останні дні лютого 22-го року розбудила європейських партнерів, і от, як він сказав, якби не підтримка Польщі, то Україна впала би в перші дні війни, попри героїзм, відданість і жертовність українських збройних сил. Тобто риторика у нього плюс-мінус така: ми уже зробили для вас все, що могли, тому поважайте це і не сідайте на шию. Окреме місце в риториці Навроцького посідає волинська трагедія. І загалом кампанія «Права і справедливості», і цього кандидата зокрема, вона традиційно дуже багато уваги приділяє історії, культурі, національній пам'яті тощо. В січні цього року він заявляв, що не бачить Україну в ЄС і НАТО, якщо ми не визнаємо свої історичні злочини. Загалом це такий класичний популістський підхід. Він апелює до емоцій виборців, він використовує історичні травми, які сидять глибоко, сприймаються особисто і досі болять, і він мобілізує електорат через оці тригерні питання. Він обіцяє захищати польські інтереси, зокрема малює образ ворога, і ворогів там багато. Це і Євросоюз, і, значить, українська історична політика, назвемо це так. Він апелює до польського правого електорату, для якого ця ідентичність, пам'ять, історична справедливість важливі. Звісно, що в їхньому розумінні. Але треба також розуміти, що це питання турбує не лише правих поляків, не лише націоналістів. Це трагедія для всього польського народу, і вона об'єднує весь політичний спектр Польщі. Тобто не лише праві і консервативні виборці вважають, що це трагедія, в якій вони хочуть досягнути справедливості, так як вони її розуміють. Ще тут дуже коротко треба згадати про третього кандидата, який швидше за все в другий тур не вийде, але він набирає за різними опитуваннями від 8 до 15%. Тобто він серйозно впливає на кампанію, на дискурс політичний, він має суттєву підтримку і, власне, за його виборця будуть боротись в другому турі. І, на жаль, це той самий Славомір Менцен, який однозначно не є нашим другом. Менцен – лідер партії «Нова надія», він себе називає правим лібертаріанцем і євроскептиком. Його висунула коаліція «Конфедерація», яка об'єднує праві, антиєвропейські, часто українофобські партії. Її керівництво, наприклад, раніше їздило в окупований Крим, заперечувало російську агресію, закликало зняти санкції з Росії, а окремі її представники називали Бучу, цитата, кармою за бандеризацію України. Плюс це саме вони організовували блокаду кордону, були одними зі співорганізаторів. Ви зрозуміли собі портрет. Менцен і Конфедерація, вони популярні серед молоді і в цілому стабільно нарощують підтримку. Їхній рейтинг стабільно зростає. З цікавого, він обіцяє, що буде найактивнішим головою польської держави, бо всі решта, на його думку, маріонетки своїх партій.
Також, що теж позитивний, мабуть, сигнал, він називає своїм пріоритетом безпеку. Він вважає, що польська оборона перебуває в жалюгідному стані. Позиція по Україні у нього неоднозначна. Ми не можемо назвати його прям ворогом України рівня там якоїсь альтернативи для Німеччини. Він раніше підтримував постачання зброї в Україну, але от зараз, наприклад, не засуджує і не відмежовується від заяв своїх колег. Він багато говорить про те, що Польща не повинна надсилати в Україну миротворців і має скасувати соціальні виплати біженцям. Хоча, як ми вже говорили, він не унікальний в такій позиції. Наприклад, по миротворцях це, от, зокрема, і позиція уряду Дональда Туска. Навряд чи Славомір Менцен вийде в другий тур. Він має дуже низькі шанси прямо на перемогу, навіть якщо вийде близькі до нуля. Але сам факт, що такі політики мають серйозну підтримку, це для нас дзвіночок, на який треба зважати. Я не говорю, що катастрофа. Дзвіночок. Треба зважати. Повернімось до волинської трагедії. Ми багато про неї говорили в цьому відео, і те, як її політизують, те, як вона стала таким глибоким електоральним питанням. І це, по суті, такий от камінь спотикання, об який часто ламаються будь-які зрушення в наших відносинах з Польщею. Це такий, знаєте, слон в кімнаті, про якого хочеш не хочеш заходить розмова, навіть коли все добре і коли обидві сторони розуміють, що союз і співпраця – це в їхніх інтересах. Навіть коли є якісь там, не знаю, спільні проекти, коли співпраця доводить, що краще Україні і Польщі триматись разом, коли ми, здавалося б, на рекордних рівнях нашого порозуміння, все одно це питання сидить. У мене не історичний канал, я не буду зараз в це глибоко занурюватись. На Ютубі є дуже багато відео про це, тож хто не знає про волинську трагедію або там хто хоче розібратись глибше, освіжити пам'ять, пошукайте самі і подивіться. Нас тут цікавить саме політичний аспект. І політичний аспект такий. Волинська трагедія – це травма польського суспільства. Політики постійно цю травму тригерять, вони пробивають людей на емоції і мобілізують через цю травму електорат. Більше цим займаються праві і консервативні партії. Але це питання, як я сказав, важливе для всіх. Тому, наприклад, після зміни уряду, коли ліберали змінили консерваторів, ми не побачили особливо якоїсь зміни їхньої позиції, бо це важливо для більшості поляків, не лише для націоналістів. Ще в 23-му році під час парламентських виборів польські чиновники вимагали вибачень від Зеленського за злочини проти поляків. Хоча, ну, які, здавалося б, злочини Зеленський вчиняв проти поляків. Сейм Польщі навіть ухвалив резолюцію з вимогою, щоб Україна визнала свою провину в волинській трагедії. Дуже різкі висловлювання роблять політики з будь-яких партій насправді. Наприклад, Ярослав Качинський, лідер «Права і справедливості», він казав, що українці вчинили над поляками ще більш жахливий геноцид, ніж нацисти. Міністр оборони Польщі, лідер Польської народної партії Владислав Косіняк-Камиш казав, що Україні не місце в ЄС, поки вона не визнає свої злочини. Це от чинний міністр з чинного уряду. В схожому стилі, там з різними формулюваннями, висловлювалися й інші члени уряду, і навіть Дональд Туск. Що цікаво, до речі, Анджей Дуда, президент, він виступав проти блокування вступу України в ЄС через волинську трагедію, бо це грає на руку Путіну.
Але Дуді уже нікуди обиратися не треба, може собі дозволити. Позиція Польського інституту національної пам'яті, який, я нагадаю, очолює кандидат в президенти Навроцький, звучить так. Організація українських націоналістів в 1943-му вирішила виселити неукраїнське населення з Волинського воєводства. Це переросло в етнічні чистки і винищення польського населення. Кульмінацією стали події 11 липня 1943-го, коли УПА атакували близько сотні польських сіл на Волині. Польські історики вважають, що за 2 роки було вбито від 80 до 120 тисяч поляків. В Польщі це вважається геноцидом і називають ці події «Волинська різанина». Ще раз, це саме позиція Польщі. Позиція Українського інституту національної пам'яті наступна. Ну, як ви знаєте, західноукраїнські землі, вони до Другої світової війни перебували під окупацією Польщі. Польща там проводила дискримінаційну політику проти українців, і це, відповідно, зумовило радикалізацію української молоді, вороже ставлення до поляків. Під час Другої світової війни і нацисти, і комуністи підігрівали протистояння між українцями, власне, і поляками. Але треба розуміти, що українці були розлючені, відчували ненависть до поляків за те, що, по суті, перебували під окупацією і втратили свою державність. Тож українські націоналісти, це визнає Український інститут нацпам'яті, дійсно влаштовували масові вбивства поляків. Але так само і польська армія крайова влаштовувала масові вбивства українського цивільного населення. Українські історики називають цифри в близько 30 тисяч польських жертв і 10 тисяч українських жертв. Україна вважає, що події на Волині – це трагедія обох народів. І польського, і українського. І тут не варто шукати визнання провини якоїсь однієї сторони. Позиція України, що має бути примирення. Примирення за формулою «пробачаємо і просимо пробачення». Це дуже складна історія, яка прямо стосується сакральних історичних травм. Відповідно, чим більше в ній політики і чим менше в ній історії і діалогу фахівців, тим гірше для всіх. На щастя, вже є деякі зрушення, вони начебто відбуваються прямо зараз. В січні 2025 року Україна погодилася дозволити ексгумацію останків поляків, загиблих під час Волинської трагедії. Це рішення стало результатом зустрічі між прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском і президентом України Володимиром Зеленським. Польська сторона дуже позитивно про це відгукувалась, вони вважають це значним кроком вперед, що це дозволить польським родинам належним чином поховати своїх родичів. І в Тернопільській області на території колишнього села Пужники в квітні цього року розпочнуться ексгумаційні роботи щодо жертв Волинської трагедії. І важливо, що цей епізод не став виборчим епізодом або моментом, через який розпалилась виборча боротьба. Мовляв, от Зеленський про це домовився з урядом Туска, відповідно, він підтримує громадянську платформу і дає їй політичні бали, щоб це саме нинішній уряд забрав весь гешефт від того, що вони почали вирішувати цю проблему. Бо Навроцький теж позитивно висловлювався про нові домовленості і виглядає так, що Україна таким рішенням зробила крок назустріч усім.
Але треба розуміти, що якщо ми вже беремось заривати оцю сокиру війни і вирішувати історичні суперечки, що я абсолютно підтримую, це треба робити. Треба розуміти, що це в будь-якому разі довгий процес. На жаль, для багатьох польських політиків, особливо консервативних, особливо якщо ми говоримо про право і справедливість і конфедерацію, це вже стало дуже зручним виборчим інструментом, навіть в певному сенсі популістичною забавкою. А через нього легко тиснути на Україну і легко гратись на глибинних травмах поляків. Можливо, за Тшасковського він буде рухатись швидше, цей процес. Можливо, там буде менше перепон. Хоча ми бачимо, як складно все було навіть з Дональдом Туском. Не факт. Це питання настільки політизоване, що ніхто не буде легким на підйом. Тож тут дуже важливо і українській дипломатії, і українському громадянському суспільству будувати правильний діалог, фаховий, не дозволяти себе втягувати в політичні скандали або інтриги і апелювати саме до фактів і взаємних інтересів. Наш інтерес дуже простий – подолати точку напруги зі своїм стратегічним союзником. Ми не можемо собі дозволити ворожнечу з Польщею, тим більше щодо питань, яке не так легко вирішити. Але не ціною будь-яких поступок. Ми не маємо це робити в такий спосіб, просто щоб черговий потім польський політик використовував Україну в своїх інтересах і там тиснув на нас, вимагав постійно якихось ще і ще і ще і ще кроків. Тут треба зважений підхід, фаховий. І це легше сказати, ніж зробити, бо у нас не так, щоб дуже багато, знаєте, передбачуваних і повністю дружніх сусідів. Але іншого шляху тут просто немає. Цю сокиру війни треба заривати. Це в наших інтересах. Але поки що, особливо зараз, в розпал виборчої кампанії, будь-який необережний рух, будь-яка недостатньо шаноблива цитата, вона перетворюється на предмет срачів і маніпуляцій. От, наприклад, 15 січня Володимир Зеленський відвідував Варшаву і під час інтерв'ю відповів на критику Навроцького, та що без визнання провини за Волинь Україна не увійде в ЄС і НАТО. Зеленський заявив, що якщо Україна не отримає гарантій безпеки, то в осяжному майбутньому може вийти так, що Каролю Навроцькому доведеться, цитата, «взяти до рук зброю, щоб захищати свою країну разом зі своїми співвітчизниками». Польське суспільство і політики розділились. Право і справедливість і праві загалом вимагають вибачень від Зеленського, звинувачують його у втручанні в вибори. <laughs> Ніколи такого не було, і от знову Зеленський втручається в чиїсь вибори. Хоча більше вони розкритикували власний уряд. Мовляв, за Туска Польща перетворилась на бананову республіку, з якою можна отак розмовляти. Це теж цитата з їхньої дискусії. Урядова коаліція, ліберали накинули на самого Навроцького, що типа ти сам дурак, не треба сваритись з українцями на рівному місці, руйнувати оці союзні відносини заради виборів. Словом, поляки зараз визначаються, хто у них там більше в чому винуватий, через кого кризи, хто шкодить Польщі, і нехай самі визначаються, та, хто в чому винуватий. На мою думку, український президент доніс дуже чіткий меседж. Підтримка України – це не забаганка Зеленського. Це не забаганка української влади, це не якийсь Там, це не благодійність, це прямий інтерес всіх наших сусідів, в першу чергу Польщі. Відсутність підтримки України або політичні ігри довкола цієї підтримки, що є питанням безпеки, тобто політичні ігри довкола питань власної безпеки, це прямий шлях до російської агресії проти Польщі. І от тоді вже вам всім буде не до виборів і не до тиску на Україну щодо історичних питань. От в такій атмосфері якось зараз рухаються вибори в Польщі, вони ще в самому-самому розпалі. Перший тур буде 18 травня, другий тур буде на початку червня, і тоді ми вже дізнаємось ім'я польського президента. Як бачите, Україна серйозний фактор на цих виборах, і тут є як свої плюси, так і свої мінуси. У нас є можливості, значить, вирішувати оці проблемні питання, які є, тому що це пріоритетно так само і для польських політиків. Але тонко і складно, оскільки дуже такі чутливі питання стали зручним виборчим інструментом. Стали картою, яка розігрується раз за разом, раз за разом, раз за разом. На жаль, не завжди в конструктивний спосіб. Тим не менш, ми теж маємо бути готові робити поступки, тому що це питання інтересів, це питання спільної безпеки. Ви бачите, що зараз відбувається в світі, ви бачите, що будь-які безпекові гарантії від США не лише нам, а й там союзникам по НАТО під великим питанням. І ви бачите, як світ рухається до розділення на такі групи по інтересах, по суті, по національних інтересах. Якщо ми залишимось самі, сам на сам проти Росії, якщо у нас не буде цього міцного тилу у вигляді хоча б наших притомних сусідів, ну, я боюсь, нам не сподобається таке майбутнє. Тому Україна зацікавлена в будь-якому разі розв'язати будь-які суперечки, які у нас є з Польщею. Мені би не хотілося, щоб це було ціною наших національних інтересів або, не знаю, фальсифікації нашої історії, підриву наших національних героїв. Ми маємо право на своїх героїв, Польща має право на своїх героїв, навіть якщо ці герої сприймаються негативно в інших суспільствах. Ми там вважаємо Юзефа Пілсудського злочинцем проти українців. Поляки вважають Степана Бандеру злочинцем проти поляків. Ну, вони мають право так ставитись до Бандери, ми маємо право так ставитись до Пілсудського. І паралельно ми маємо всі права вшановувати наших героїв, не нав'язуючи своє бачення історії іншій стороні. Тим не менш, ну, я сподіваюся, що цей процес буде завершений. Я сподіваюся, що і питання волинської трагедії, і інші історичні суперечки, які у нас є, вони перестануть бути оцим політичним фактором, бо це буде прорив для обох сторін. Це нарешті закриє оце питання, що постійно кровоточить. І ми зможемо дійсно перегорнути сторінку і рухатись в спільне майбутнє. Я вас закликаю не зачаровуватись, не будувати собі черговий образ якогось братнього народу або там наших друзів до кінця.
В світі, як ми вже бачимо і утвердились, влаштовано все саме от на інтересах. І інтерес у нас – це союзні відносини з поляками. Інтерес поляків – так само союзні відносини з нами. Від цього і треба відштовхуватись. Нам потрібні передбачувані сусіди, з якими ми можемо працювати, на яких ми можемо покластись. Тому треба усувати ці проблеми. Я дуже сподіваюся, що вдасться цей процес завершити без якихось зривів, без емоцій з усіх сторін і з повагою до обох сторін. Це наразі головне. Як це зробити? Ну, власне, не політизувати його зайве. Чи вийде його зробити без політизації? Я тут просто, просто бажаю щиро успіхів нашим дипломатам і нашим історикам, які будуть до цього залучені. Тому що це дуже відповідальна робота, від якої залежать наші відносини з Польщею. Якось так. Будемо далі спостерігати за їхню виборчою кампанією. Я думаю, ближче до уже самих виборів зробимо ще один відос-зріз, що там як, хто перемагає, куди це все розгортається. А вам дякую, що дивились. Я нагадую про наш збір в описі до цього відео. Підтримуйте Збройні Сили України, підписуйтесь на цей канал, якщо не підписані. До зустрічі!